Сьогодні, тридцятого жовтня, температурні контрасти згладяться за рахунок невеликого похолодання на заході і підвищення температури на сході. По всій країні очікується від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Лише в Сумській і Харківській областях буде прохолодніше. Також в районі Карпат і місцями на сході пройдуть дощі. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Так, на заході України сьогодні після теплої суботи очікується невелике зниження температури. Стовпчики термометрів протягом дня покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. На Прикарпатті, в Івано-Франківській та Чернівецькій областях очікуються дощі. На півночі України сьогодні буде близько плюс чотирнадцяти. Лише на Сумщині стовпчики термометрів покажуть плюс одинадцять, без опадів. У центральних областях також очікується в міру тепла і суха погода. Тут буде невелика хмарність, а стовпчики термометрів покажуть плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. На сході сьогодні найхолодніше буде в Харківській області, до плюс тринадцяти, а в Луганській і Донецькій областях повітря прогріється до плюс чотирнадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Проте очікуються невеликі дощі. Жителів півдня України сьогодні чекає найтепліша погода. Тут стовпчики термометрів покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, без опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.